Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області очікується температура від плюс 9 до плюс 6 градусів вдень та від плюс 2 до плюс 3 вночі. Зранку до самого вечора у Києві небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 3. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Житомирі до самого вечора, без опадів. На Чернігівщині денна температура буде від плюс 9 до плюс 6 градусів, та вночі від плюс 2 до плюс 3. Протягом усього дня у Чернігові буде триматися хмарна погода. Опадів не очікується. У Сумській області очікується температура від плюс 7 до плюс 4 градусів вдень, а вночі до плюс 2. У Сумах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади не передбачаються. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 4 градусів та до плюс 2 градусів вночі. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На Донеччині температура вдень буде від плюс 6 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 1 до 0. Зранку до самого вечора у Донецьку небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Луганській області денна температура буде від плюс 8 до плюс 3 градусів та від плюс 1 до 0 вночі. У Луганську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 7 градусів та до плюс 5 градусів вночі. Протягом усього дня в Одесі буде триматися хмарна погода, без опадів. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс 8 до плюс 10 градусів та від плюс 1 до плюс 3 вночі. З самого ранку небо у Миколаєві вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опадів не очікується. На Херсонщині денна температура буде від плюс 7 до плюс 11 градусів та від плюс 2 до плюс 3 вночі. Весь день у Херсоні буде хмарним, без опадів. На Запоріжжі вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 7 градусів, а вночі до плюс 4 градусів. У Запоріжжі протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не передбачаються. У Криму очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 6 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 5. Похмурий ранок у Сімферополі повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 11 градусів, а вночі до плюс 5. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Львові до кінця дня, без опадів.
На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс 8 до плюс 11 градусів та до плюс 3 вночі. Вже вранці небо в Івано-Франківську затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опадів не передбачається. На Тернопільщині денна температура буде від плюс 8 до плюс 10 градусів та до плюс 4 вночі. У Тернополі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. На Буковині температура вдень буде від плюс 8 до плюс 10 градусів та від плюс 4 до плюс 6 вночі. Ранок у Чернівцях буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опади не передбачаються. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 16 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 6 до плюс 7. Увесь день в Ужгороді небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Рівненській області очікується температура від плюс 8 до плюс 11 градусів вдень та від плюс 3 до плюс 4 вночі. Вранці в Рівному небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опадів не очікується. На Волині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 5. Перша половина дня у Луцьку буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без опадів. На Хмельниччині очікується температура від плюс 6 до плюс 10 градусів вдень та вночі від плюс 3 до плюс 4. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Хмельницькому закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 6 градусів, а вночі до плюс 3 градусів. Хмарна погода протримається у Кропивницькому увесь день, без опадів. На Полтавщині температура вдень буде від плюс 6 до плюс 5 градусів та вночі від плюс 2 до плюс 3. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами. Опадів не передбачається. На Черкащині максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 5 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 4. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 7 до плюс 6 градусів, а вночі до плюс 3 градусів. Весь день у Дніпрі буде хмарним, опадів не очікується. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 7 до плюс 10 градусів та до плюс 3 вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує, хмари у Вінниці закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без опадів.
Народний прогноз погоди. На цей день ще поширюється традиція не дивитись на зірки, що падають. Погода 5 березня достатньо мінлива, може бути як відлига, так і мороз. У давнину примітили, якщо у цей день сніг тане, то довго не розтане. Саме 5 березня починається раннє руйнування стійкого сніжного покрову. Цей день успішний для посіву насіння на розсаду помідорів, баклажанів, перцю. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Нехай ваш день буде сповнений приємних моментів, тепла та сонячних променів, або ж затишку, який принесе вам спокій. Тихого всім нам дня. До зустрічі в наших наступних відео.